Вмикаю, відео пішло. Я з тобою. І ми починаємо казати. Всім привіт!
Всім привіт!
<laughs> Всім привіт! Це Добромир і Папуля, і це тридцять чотири святкових відтискання до Дня Незалежності України. Поїхали? Добромир Юрійович. Лягай на мене, пам'ятаєш, лягай. Приготував, і ми починаємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Один, два, три і чотири. Обережно вставай. Обережно. Ми бажаємо вам всім мирного неба і міцного здоров'я. Ти що побажаєш, Дмитро Миронович?
Щоб всі були раді і війна.
<laughs> І війна закінчилась. Давай.